Привіт, друзі! Хто б міг подумати? Спортивне харчування від Tesla. Це новий бренд в Україні з досить інтригуючою назвою. Давайте розглянемо найцікавіші добавки, в них не банальні склади, є про що поговорити та обов'язково їх спробуємо. Бути спортивним просто. Поїхали! І так, що взагалі за компанія? Компанія Tesla Nutrition зареєстрована в Нідерландах, але виробляється в Угорщині. Так робить більшість компаній, наприклад, той самий Biotech USA, так само роблять в Угорщині. Компанія з'явилась відносно недавно, тому в Україні її мало хто знає. Хоча в амбасадорах цього бренду є відомі спортсмени, актори, наприклад, Мартін Форд, хто пам'ятає цього монстра. Якщо компанія може дозволити собі таких селебріті, то це говорить про її амбіційні цілі. Як уже сказав, виробництво продукції зосереджено в Угорщині та відповідає усім європейським стандартам, такі як GMP, ISO, а ще продукція навіть халяльна. Щодо походження самої назви бренду Tesla. Ми відтягували як могли. На жаль, або на щастя, компанія Tesla Nutrition ніяк не зв'язана з відомою компанією Ілона Маска.
I'm Elon Man. Come on, money. Come on.
Навіть логотип дуже схожий. Взагалі цікаво, як вони змогли це зареєструвати в Європі. Отож, Tesla і Tesla, хоч Mercedes. Головне, якість продукції виробляється в Європі, сертифікати є, питань немає. Давайте дивитись на склади добавок. Це найцікавіше.
Ти готовий?
О, чорт, так.
Це найцікавіше.
Зараз буде.
Усе, я готовий.
Наше знайомство з брендом розпочалось з креатину. Нещодавно був дефіцит креатину в Україні, і один з небагатьох брендів, який доїхав до нас, це була саме Tesla. За цей час саме ця добавка досить непогано себе зарекомендувала, дійсно працює, ну і до складу немає ніяких претензій. Це чистий креатин моногідрат без зайвих добавок у фасуванні 300 грам. Щодо ціни, то креатин від Tesla Nutrition трошки дешевше, ніж інші угорські бренди.
Ясно.
Перейдемо до більш цікавого комплексу для набору маси – це гейнер Mass Supercharger. Що його зразу вирізняє серед конкурентів, це відсоток білку 28. Це набагато вище, ніж в середньому по конкурентам. В якості білку використовується три стандартних компоненти – сироватковий концентрат, молочний концентрат та казеїн. Що важливо, немає дешевих рослинних білків. Тепер по вуглеводам. Також використовується мікс. Перша і основна частина – це високорозгалуджений декстрин. Взагалі декстроза – це простий вуглевод, але в даному випадку використовується більш складна його форма, тому можна вважати, що це вже набагато краще. На другому місці стоїть фруктоза.
Не можна сказати, що це дуже добре, але її використовують більшість виробників. Ну і третє місце – це крохмаль амилопектин з кукурудзи. Ось це вже гарний компонент, складний вуглевод, як усі шукають. Саме якість вуглеводів у гейнері дуже важливий фактор. Наприклад, в еталонному Serious Mass використовується лише один мальтодекстрин, банальний дешевий вуглевод. А тут використовується мікс з простих та складних. А про ціну я взагалі мовчу. Щодо додаткових інгредієнтів, тут не менш цікаво. Використовуються корисні MCT-жири з кокосового масла. Вони в обмеженій кількості корисні, але в даному випадку вони додали їх для покращення смакових якостей. Вони покращують структуру коктейлю та дають таку приємну густоту. Цей комплекс – це той випадок, коли дійсно додали додатково амінокислоти, вітаміни і все це розписали в інгредієнтах. Дуже часто виробники маніпулюють з додаванням амінокислот. Кому цікаво дізнатись більше про махінації виробників, дивіться за посиланням і підпишись на канал, щоб не забути глянути. Щодо дозувань, то вони невеликі, не покривають денної норми, але все одно такий додаток підвищує цінність гейнеру як замінника харчування. На етикетці також красується напис «Креатинова матриця». У складі дійсно є креатин, але на порцію отримуємо усього 1,5 грами. Це не дотягує до нормального робочого дозування.
Блін. Ще буде.
Були б це повноцінні 5 грам, взагалі можна було б записати в топ гейнерів, які ми зустрічали. Але маємо те, що маємо. В складі цього гейнеру є ще одна особливість. Це рослинні екстракти. Елеутерокок – це відомий адаптоген, який підвищує тонус імунної системи в дозуванні 500 мг, і це досить непогана порція. Далі йде Tribulus terrestris, натуральна добавка для підвищення тестостерону 350 мг. Це не так вже й багато, але чоловіча половина може оцінити. Ну і порція зеленого чаю. Це антиоксидант, який буде сприяти відновленню організму. 150 мг достатньо. Рекомендована порція цього гейнеру 150 грам, або маленька порція 75 грам у такому пакетику. На 150 грам ми отримуємо цілих 42 грами білку і десь 540 калорій. Це хороше доповнення вашого раціону, якщо ви хочете активно набирати масу.
Не повірите, але колись і я був дрищом.
А якщо ви серйозно зайнялись набором маси і приймаєте по дві таких порції на день, то отримуєте вже майже повноцінну порцію креатину в 4 грами, набір амінокислот і більше 1000 калорій для набору, які при правильному підході до тренувань підуть на масу. Якщо дивитись на усі ці компоненти загалом, то в своєму роді Animal Pack для набору, як би це пафосно не звучало. Ну, просто нам вже набридло розглядати звичайні дешеві гейнери з цукром та сироваткою.
Це ж було вже.
А тут вже щось нестандартне. Залишилось ще оцінити смак, тому що часто гейнери бувають занадто солодкі. Ось готовий коктейль. Ми взяли порцію 75 грам з такого пакетику, шоколадний смак, розмішався взагалі без проблем, все за рекомендаціями виробника. Перші враження. Одразу відмічу, він не дуже солодкий. Я б сказав, помірно солодкий, з легкою, можливо, навіть гірчинкою. Щось нагадує темний шоколад. Якщо ви куштували солодкущий Hypermass чи банановий Serious Mass, то цей гейнер зовсім інше, і він не буде так швидко набридати. Можливо, фанатам солодкого не дуже зайде, але особисто у мене питань до смаку цього гейнеру немає. Що можу сказати точно, цей смак точно відрізняється від усіх інших солодких гейнерів. Добре, що він є ось у таких пробниках, можете спробувати перед покупкою великої банки чи мішку. А точніше відра. До речі, ось так виглядає 8 кг гейнеру.
Лови пенек, давай.
Тепер по протеїну Whey Charger 100. Означає, що тут використовується тільки сироватка. 78% білку, що достойний показник, і це приблизно як у Gold стандарта. Використовується мікс з різних видів очистки – концентрат, ізолят, гідролізат та знежирене молоко. Це окей, немає що коментувати. Єдине, що ріже око у складі інгредієнтів, так це декстроза, хоча, судячи з БЖУ, це ніяк не вплинуло на калорійність. Я взагалі ніколи не зустрічав більш ніж 150 калорій на порцію протеїну. Тут, наприклад, 119 калорій, тому немає чого лякатися.
Чего ты боишься?
Тут так само, як і у Гейнер, додали трохи корисних жирів MCT, знову ж таки для смаку. Що вирізняє цей протеїн серед інших, так це ферменти для травлення – папаїн та лактаза. Якщо є якісь проблеми з засвоєнням молочки, ці компоненти згладять цю проблему. Зазвичай бюджетні бренди не можуть похизуватись ферментами у складі протеїну. Проте Tesla за цю ціну змогла це зробити. На смак цей протеїн спробую, але для початку розкажу про ізолят і порівняю їх обидва. У складі ізоляту від Tesla використовується три види очистки – це ізолят, гідролізат і концентрат сироватки, що в результаті дало 86-88% білку в залежності від смаку. Якщо порівнювати з іншими конкурентами ізолятами, то цей показник десь вище середнього. До того ж, сюди також додали харчові ферменти, ензими, тому цей варіант чудово підходить як для дієти, так і для набору маси. Для дуже прискіпливих покупців варто зауважити, що в одному з смаків страчителла є всього 2% шоколадних крихт, що дає трошечки цукру у складі. Але це не дуже страшно.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Ну що, треба порівняти ізолят і звичайний протеїн. Нам дуже цікава консистенція і наскільки такий дієтичний склад вплинув на смак. Для дегустації знову ж таки обрали шоколад. Вони майже однакові, але якщо дуже придивитись, я не знаю, чи видно це на камеру, але ось цей ізолят, він навіть трошки густіший і колір трохи насиченіший. Дуже дивно, що ізолят мені сподобався більше. Він трошки густіший і більш насичений смак має. Навіть солодший за гейнер, при тому, що вуглеводів та жирів тут набагато менше, їх майже немає. Протеїн-концентрат, який беруть усі, я би оцінив на четвірочку. Взагалі дивна ситуація, ізоляти зазвичай мають дуже прісний смак, їх розмішують на воді, а тут, задоволення.
Трясця, цей коктейль справді смачний.
Щодо змішування і розчинності, ніяких грудочок не помітив. Давно в наших оглядах не було саме казеїну, це повільний протеїн, який довше засвоюється, ще його називають нічний білок. Тут використовується молочний білок, міцелярний казеїн, казеїнат кальцію та сухе знежирене молоко. І усе це в результаті дає цілих 77% білку. За це не соромно. Знову ж таки, у складі ті самі MCT-жири для смаку та ферменти для травлення. Ну, Tesla всюди їх додає, і це круто. Для дегустації ми обрали смак кокос-ваніль. Шоколаду, на жаль, не було, але тим і цікавіше. Так, він набагато густіший, ніж сироватка, так як має бути. Особисто для мене смак занадто солодкий. Я б хотів відчувати більше кокосу, ніж ванілі, так як намальовано на цій етикетці. Але по факту це ванільний казеїн. Хоча пахне він <laughs> дійсно кокосом. Багато хто п'є казеїн ввечері як дієтичний десерт. Тут усього 3,6 грами вуглеводів, тому це прикольний десерт на ніч. Отож, у компанії Tesla Nutrition є багато добавок, є й незамінні амінокислоти, і вітаміни, і омеги. В деяких випадках склади абсолютно звичайні, а в деяких вони приємно дивують компонентами. Загалом добавки варті уваги, ціна радує, тому що американські бренди зараз просто захмарні. Сподіваємось, з наявністю буде все нормально, буде вибір смаків, фасувань. Якщо вам було цікаве це відео, варто спробувати хоча б от такі от пробнички. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!